Автохаос у столиці, мода горе водіїв, що побила усі рекорди. Кілька рядів, висунуті на проїжджу частину бампери, авто на трамвайних рейках. ДАІ перетворилася на патрульну службу, однак правила писані не для всіх. Ми поцікавились, у чому причина – паршивий зір, прогалини в ПДР чи кермувальне хамство. Водії виправдовуються.
Так негде ж машину поставить. Почему парковок нету каких-то?
Треба під знаком ставити?
Нет. Всё, я больше не буду, честно.
А ви знак бачили?
Бачив, бачив.
Що він означає?
Ну, нужда.
Есть такое понятие «доставка по работе». Я доставлял кофе.
Під цим знаком не те, що паркуватися, зупинятися заборонено. Утім, судячи з кількості машин, припаркованих в один ряд, призначений знак швидше за все для штрафів. Та виписувати їх поліцейські не мають часу. Повз очевидного порушення на дорозі прокотило щонайменше 5 патрульних машин. Ми вирішили допомогти вартовим закону в інспекції. Фіксуємо ексцеси і викликаємо наряд поліції на місце.
Ну а яка різниця? Виклик же ж зарахували.
Хвилин за 40, коли вже сутеніє, таки приїхали. Не помітивши, як самі порушили правила паркування. Міркують, яку машину евакуюють першою.
Машина суттєво заважає дорожньому руху. Знак, в принципі, да, знак є, стоянка заборонено. Евакуювати, як би сказати, машина дана суттєво заважає тому, що, звісно, при виїзд з прилеглої території, даний автомобіль, звісно, цим можна евакуювати.
Авто описали, номери пробили, переглянулися, порадилися, ентузіазм викликати евакуатор згас.
Складемо на нього адмінпостанову за те, що даний автомобіль стоїть ближче, ніж 10 метрів до в'їзду до прилеглої території.
Ви ж казали, що ви його заберете евакуатором.
Даний автомобіль суттєво не заважає, на мою думку, в даному випадку. Зараз дочекаємося власника автомобіля і буде виписана на нього постанова.
Власників авто не дочекалися, машини не затримали, але дані зафіксували.
Дочекаємо всіх власників, обіцяю.
Значить, принаймні штрафів не уникнути.
Ми ж вас знаємо, може, добре.
Утім, патрульні і у цьому не впевнені.
Дочекаємося власників. Згідно.
Ви оштрафуєте власника того авто?
Власник автомобіля, ну, такого в нас немає.
Те, що штрафна система не працює, доводить інцидент з таксистом. Чоловік зупинився під забороненим знаком, доводить полісменам, що не порушував. Пересвідчитися, хто правий, допомагає інтернет.
От, пожалуйста, дивіться. Бачите? Оце знак, оцей знак.
334, зупинка заборонена. Правильно.
Правильно, зупинка. А у нас тут стоянка заборонена.
Так, зупинка заборонена.
Ну, я знаю лучше. Та я разів 10 здавав на права. Ну серйозно знаю. Да. Ні, не 10 разів підряд. Я 10 разів получав права. Мене 100 разів лишали за різні правонарушення такі, короче говоря. Да. І вообще водитель професіонал.
Машин багато, стоянок і зупинок мало, нарікають поліцейські. Кажуть, евакуатор для крайнощів, якщо авто суттєво заважає руху. Ми знайшли два покинутих і замерзлих під кучугурами. Крім того, що машини заважають комунальникам сніг прибрати, спонукають інших водіїв займати другу смугу. Евакуйовувати автомобілі поліцейські не квапляться. Утім, якщо і зазіхають, то на авто пересічних порушників. Уникаючи, приміром, машини з дипломатичними номерами, які перевершують усі правила стоянки. Та, ймовірно, цю патрульні не помітили за снігом.
Кому він заважає?
Звичайно, заважає, йому не можна тут стояти.
Заборонних кому? Кому він? Кому? Тут немає заборонених знаків і немає зараз другого ряду.
И максимум, что мы сейчас можем сделать, вот нам такие указания дали, это нам подсказали адреса данных владельцев автомобилей. Мы съездим, ну, попробуем поговорить с ними, если найдем их дома.
Брали или там в документах посмотрю.
А от киянин Ігнат наразився на рішучіших патрульних. Чоловік влетів майже на 1000 гривень.
Стояло все как положено.
Дісталося за хибно припаркований автомобіль.
Вот. Так что машина стояла в нормальном месте, никому не мешала.
Він нібито заважав іншому заїжджати у двір. У результаті той опинився на евакуаторі. Ігнат нарікає, став заручником снігових сугорбів, які комунальники облишили біля тротуарів.
Ну, намного шире занимали место на дороге, чем хотелось. Машины здесь ставят всю жизнь, и она никому не мешает. Но так как тогда службы дорожные, ну, коммунальные не чистили, а если чистили, то как-нибудь это делали, и весь снег оставался на побочине. Приходилось машину ставить чуть-чуть дальше.
Доводити свою невинуватість водій йде до МВС. Там відхрестилися. Дії з транспортними засобами чинять патрульні. Вони й вирішують, котре авто забирати. Оскаржувати штраф послали до патрульної служби і натякнули. Легше заплатити, аніж анулювати постанову про порушення.
Навіть якщо ви зараз поїдете в поліцію, вже не анулюють вам постанову. Вам таку постанову може анулювати суд, якщо ви докажете те, що ви були праві і дії поліції були неправомірні. Тобто фактично на вас склали штраф 510 гривень. Це в разі, якщо ви не заплатите штраф в течение там сколько, 10?
15 днів він подвоїться.
15 днів, він подвоїться.
Патрульні підтвердили, звернутися з оскарженням до канцелярії можна, однак платити доведеться усе рівно за надані евакуатором послуги. Єдина перевага на момент розгляду скарги – штраф тимчасово заморозять. На запитання, чому забрали авто, не дочекавшись господаря, який до того ж лишив на машині свої контакти, патрульні відповідають непевно.
Стараємося, звичайно, набрати, якщо є телефон власника, щоб він прибрав автомобіль. І так же саме, коли він з'являється, виписується постанова про порушення правил дорожнього руху. Я так зрозумів, слів власника, сніг лежав, не помітили, я так зрозумів, з його слів, що снігом могло присипати скло і могли не замітити.
Не є громадським, так?
Вище керівництво твердить, якщо порушення є, автомобіль арештовують без вагань, не зволікаючи з очікуванням господаря.
І також заборонена стоянка і парковка. Мова йде про смугу громадського руху. Справді, у нас в місті Києві ще з минулого року поліцейський має право затримати автомобіль на штрафмайданчик лише за відсутності водія. Тобто, якщо водій, наприклад, з'являється, да, а вже розпочалася евакуація, то евакуація скасовується, водій не платить за евакуатор нічого. На нього виноситься лише штраф.
Де у столиці порядок зі стоянками навели, так це біля парламенту, принаймні останніх 2 дні. Задля свободи автоплину депутатів подвійні ряди чи кинуті авто тут недопустимі, якщо, звісно, не враховувати стоянку на зебрах. Тим часом в автомобільному вирі Києва замкнене коло. Платити за парковку ніхто не хоче, машини кидають казна де, а паркінгів не вистачає. Водночас поліція на порушення реагує нерішуче, вибірково і лише за викликом. Отже, надзвичайні новини викликатимуть і надалі.